Доброго дня, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про голосні звуки.
Давайте пригадаємо, які бувають звуки. Так, звуки бувають мовні і немовні. Мовні звуки – це ті, що вимовляємо ми з вами. Всі інші звуки немовні, наприклад.
Птах, потяг, водоспад, вовк.
Ці звуки ми не можемо відтворити, ми можемо їх назвати або імітувати. А зараз я пропоную вам самим створити немовні звуки. Поплескаємо в долоні, постукаємо по твердій поверхні, потупочимо ніжками. Ми тільки що створили які звуки? Так, немовні. Мову люди використовують для спілкування. Мова складається із голосних та приголосних звуків. Голосні звуки можна співати, вони утворюються з допомогою голосу, саме тому вони так і називаються. Голосні звуки позначаються кружечком. Назвемо їх А, О, У, Е, І, И. В українській мові шість голосних звуків. Повторіть їх ще раз та запам'ятайте. А зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди звук». Погляньте, що зображено. Дім та крем. Де з цих слів заховався звук І? Промовимо дім, крем. Звук І заховався в слові дім. А який звук заховався в слові крем? Де заховався звук О? Проговоримо лев, слон. Звук О заховався в слові слон. А який голосний звук заховався в слові лев?
Шукаємо звук У. Промовимо слова тигр, жук. Ж. Звук У заховався в слові жук. А який голосний звук заховався в слові тигр? Шукаємо звук А. Промовляємо слова мак та стіл. Звук А заховався в слові мак. А який голосний звук заховався в слові стіл? Шукаємо звук И. Промовляйте слова краб, кит. Звук И заховався у слові кит. А який голосний звук заховався в слові краб?
Дітки, ви молодці, уважні та розумні. Гарно працювали. Давайте трішки відпочинемо та поспіваємо з вами пісеньку з голосних звуків. Приготуйтеся разом зі мною. А, О, У, Е, І, И. Ще раз. А, О, У, Е, І, И. Ось яка гарна пісенька у нас з вами вийшла. А давайте пригадаємо, які бувають звуки. Так, мовні і немовні. З допомогою яких звуків ми з вами розмовляємо? Так, з допомогою мовних звуків. Які бувають мовні звуки? Молодці, голосні та приголосні. Давайте з вами ще раз пригадаємо голосні звуки. Промовте разом зі мною. А, О, У, Е, І, И. Так, запам'ятайте, в українській мові голосних звуків всього шість. Дітки, ви найкращі. Дуже гарно працювали на занятті, були уважними. До побачення, до нових зустрічей!